Почати ранок у Києві, провести день у Львові і повернутися у Київ до вечора, пропонує кіровоградська авіакомпанія «Урга». Вона запустила новий внутрішній рейс Жуляни-Львів-Жуляни. Мінімальна вартість квитка в одну сторону – шістсот дванадцять гривень, тривалість польоту трохи більше години. З Кіровограда запускати рейс поки не планують. Пояснюють, довелось би працювати у збиток. Новим же рейсом уже скористалася Дарина Романська.
Ось цей літак кіровоградської авіакомпанії відтепер щодня курсуватиме між Києвом та Львовом. САП триста сорок Б може вмістити тридцять чотири пасажири. Розроблений для регулярних пасажирських перевезень.
Буквально в середине мая мы пригнали вот этот прекрасный самолет из Америки, м, США, штат Миссури, город Спрингфилд. А, Его специально готовили для выполнения регулярных рейсов. Здесь э, обновленный салон, а, улучшенные кресла для пассажиров. То есть он сделан для того, чтобы пассажиры чувствовали себя в нем комфортно.
Новий рейс презентували у столичному аеропорту Жуляни. Поки представники авіакомпанії спілкуються з журналістами, пасажири проходять реєстрацію. Кажуть, новий рейс обрали через зручність.
Я їздив потягом минулі рази, це незручно. Ніч втрачаєш цілу. Пізно їдеш, рано встаєш.
Журналістів на летовищі навіть більше, ніж пасажирів. Ті, хто вирішив скористатися новим рейсом, до активності ЗМІ ставляться спокійно.
Перший рейс, тому такий ажіотаж, а більш нічого. Прилетіти у Львів і вилетіти зручно. Ну, скільки? В дев'ять вилетів, в дев'ять будеш назад вдома цим же рейсом, так? дванадцять годин. Один робочий день, всі діла можна вирішити.
Політ триває трохи більше години, залежно від погодних умов. Обслуговування на борту літака економ та преміум економ-класу. Пасажирам пропонують напої, можна отримати і додаткові послуги. Вартість квитка в один бік становить від шістсот дванадцяти гривень. Перший рейсовий політ з Києва до Львова літаком кіровоградської авіакомпанії «Урга» пройшов вдало. Приземлення було м'яким. Пасажири польотом задоволені.
Нормальне обслуговування, нормальний рейс, гарні пілоти, нормальна посадка.
Після приземлення в аеропорту Львів імені Данила Галицького прес-конференція для львів'ян.
Зі Львова дешевше можна долетіти до Лондона з пересадками, ніж, наприклад, злітати в той самий Донецьк чи Дніпропетровськ. Це один з найбільших бар'єрів, які сьогодні є, в тому числі в розвитку нашої країни. Тому сьогодні це є перший виклик, я думаю, всім решта компаніям і виклик, я думаю, компанії самі собі, що вони в такий не зовсім простий для нашої країни час, але роблять дуже важливий крок.
З Кіровограда ж у Львів літати найближчим часом не вдасться. Запускати такий рейс невигідно, пояснюють в авіакомпанії. Потрібної кількості пасажирів в обласному центрі не набереться.
У нас все для этого есть. Терминал есть, то есть и мы готовы летать. И э, самое главное, я считаю, что это стабилизация экономики, потому что нужен пассажир. Потому что даже в такой тарифной сетке наш город не совсем готов к этому. Мы можем совместно проводить какие-то опросы населения, то есть мы можем выявлять маркетинговую сторону, кто может куда летать. Но я считаю, что пока это очень трудно.
Тим часом рейс із Києва на Львів планують вдосконалювати. Зокрема, хочуть створити тур вихідного дня. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.